А, вже йде. Так, сьогодні через апарат ради депутатам Світловодської міської ради оголошував про те, що ми плануємо проводити продовження сесії. Нагадаю про те, що 59-та сесія Світловодської міської ради ще не закрита. Залишиться питання земельного характеру, архітектурно-земельного характеру, там більше 150 питань. Про це депутати Світловодської міської ради більшість знала. От, і вчасно було повідомлення про те, що продовження сесії планується саме на сьогодні. Попередньо, розуміючи про те, що крім цих питань, у нас є ще питання формування бюджету на 2025 рік. Виконавчим комітетом Світловодської міської ради всі ці питання опрацьовані разом з управліннями, от, і головними розпорядниками кошти. Всі питання враховані і бюджет сформований. Вчора ми збирали розширену депутатську комісію для того, щоб всі бажаючі депутати мали можливість ознайомитися з проектом бюджету, задати питання, які цікавлять депутатів, поспілкуватися і, можливо, внести свої пропозиції і отримати всі відповіді. Навіть по залишку, який буде в Світловодській міській раді, вільний залишок, куди його можна буде розподіляти у разі можливості по напрямкам. Всю цю інформацію ми вчора подали депутатам Світловодської міської ради, хто був присутній. Хто був відсутній, мали можливість ознайомитись з даним засіданням чи з онлайн-трансляцією, вона є в записі. Плюс хочу зазначити про те, що ці всі проекти були розіслані апаратом ради ще в п'ятницю, тож депутати могли самотужки побачити в спокійній формі всі ці проекти, ознайомитися з ними за вихідні дні і вже підготовленим прийти на цю нараду, яку ми провели вчора. Явка депутатів вчора була така собі, тобто скільки було присутньо вчора на комісії? Скільки? Ну, 7 депутатів, тобто така явка була, тобто кажемо про те, що, ну, по крайній мірі, то, що я бачу в соцмережах, що є депутати, які начебто опікуються громадою і кажуть про те, що бюджет громади під зривом, начебто опікуються громадою і кажуть про те, що більшість питань знову-таки земельного характеру не розглянуті. Закликають міського голову про те, що терміново треба проводити сесію. І коли депутати повідомлені про те, що сесія все ж таки спланована і призначена на конкретну годину, на конкретний день, чомусь явка депутатів знову таки, особливо тих, які закликають до того, що треба терміново проводити. Ця практика, я бачу, це сплошна маніпуляція перед громадою для того, щоб, я так думаю, просто збурювати громаду і показувати, що на словах вони захисники Громади, а на ділі, по суті, навіть не хочеться підбирати слова, бо що їх немає. Тож, наскільки оперативно ми зможемо опрацьовувати питання життєдіяльності громади, в першу чергу, ми зможемо показати тим самим рух вперед. По земельним питанням, я так розумію, з липня місяця, це вже майже півроку.
Останній раз в червні розглядали земельні питання.
Останній раз червень.
Тобто фактично з червня.
Червень – це шостий місяць.
Червневі заяви ми ще не розглянули.
Кристина, тобто, виходить, грубо кажучи, рівно півроку ми не можемо прийняти ні одного рішення щодо питань земельного, архітектурно-земельного характеру, не даючи таким чином вирішити питання, конкретні людські питання. Тож, я думаю, сьогодні кворуму поки що, по крайней мірі, недостатньо. Зараз зареєстровано в раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім людей на сесії, тобто по 6 депутатів і Світловодський міський голова. Ну, понятно, що цього недостатньо. Чекаємо ще, давайте визначимося, скільки ми чекаємо. От, і будемо приймати відповідні рішення. Ще раз наголошую про те, що сесія у нас ще не закінчена. Ми маємо закінчити всі питання земельного характеру і переходити до інших питань. Ми можемо зробити це в різній формі, але моє таке відчуття, що як би не робили, як би не проходили, вчора була апеляція щодо того, що не всі питання по бюджету проходили комісії. І ще раз наголошую, на комісії виставляється питання, коли призначена чергова сесія. Тоді є процедура, є оголошена згідно розпорядженням проведення сесії, відповідно оголошено, коли будуть проводитися комісії, є план проведення комісії, і відповідно розглядається на комісіях проекти рішень по порядку денному. Зараз питання сесії не закрито. Все. Це на загал для тих депутатів, які десь нас спостерігають за екраном, за територією сесії. От. І сьогодні, по результатам сьогоднішнього засідання, точніше проведення сесії, я дам коментар. Зараз не хочу займати свій час. Для мешканців громади, для всіх, хто чекає важливих рішень, своїх конкретних рішень, земельного характеру і інших. От. По бюджету, знову таки, закінчимо. По бюджету була історія вчора, всі, хто бажав, був присутній, всі, хто бажав, задавав питання, всі, хто хотів ознайомитися, знову таки це зробили, мали таку можливість. Можете передивитися в відеозаписі, як проходило обговорення або інформування депутатів. От. І ще раз нагадаю про те, що всіх депутатів в п'ятницю, да, було розіслані проекти бюджету цього, а всі інші питання, вони залишаються в тій сесії, це те, що я озвучив. Все. Часу залишається небагато до кінця року.
Я думаю, ми будемо скликати сесії далі до кінця року, але я розумію, що там у нас свята, і треба визначитись, які дні ми будемо тоді ще проводити сесію, щоб закрити все-таки цю сесію і прийняти для громади важливі рішення. Якщо є якісь питання, зараз вільний мікрофончик, можете підходити, висловлювати свої пропозиції, задавати питання, можливо, інформування громадськості або виконавчий комітет, або мене особисто. Можемо поспілкуватися. Зараз в сесійній залі присутні небагато депутатів з різних політичних партій. От, вони є присутні в залі, але кворуму недостатньо для того, щоб провести сесію. І дивно виглядає картина того, що депутати, які більше всього переживають і закликають до проведення сесії, зараз не присутні в сесійній залі.
Кожного дня приходять громадяни за земельні питання.
Є інформація зараз від апарату ради про те, що щодня до апарату ради приходять і цікавляться мешканці громади, які подавали проекти на сесію по заяви. Да. Ну, відповідні проекти у нас є ж на сесії, вони підготовлені і чекають рішення. Відповідно, люди чекають результату, чи прийнято, чи не прийнято, відповідно, по його заяві рішення. Отака інформація на загал. І я хочу перепитати зараз інформацію стосовно соцзахисту. Чи пішли виплати, ті, які у нас були проголосовані по сесії, на відповідно захисників, захисниць, пільговиків. Да, дайте інформацію.
Да, проплачена вже сума, субвенція по квартирі нашому учаснику бойових дій внутрішньо переміщеної особі. Проплачена компенсація, вся, яка заборгованість була, також грудень сьогодні-завтра пройде вже фінансування. Отримують сьогодні-завтра все, що було захисникам і захисницям, так що до кінця року всі соціальні виплати будуть отримані.
По пільговим перевезенням там.
Пільгове перевезення буквально грудень місяць зараз фінансування пройде і все.
Ну, кажемо про те, що хочу наголосити знову-таки про бюджет, що зволікання питань щодо прийняття вчасно бюджетних питань, фінансових питань, змін до бюджету, в тому числі, призвело до того, що до кінця року ми деякі напрямки просто не змогли закрити фізично. Фізично. Зараз працюємо в авраловому режимі. Зараз от навіть немає присутнього зараз в залі там управління освіти, тому що дуже багато питань фінансового характеру вони зараз закривають. Це закупівля генераторів там і так далі, тобто проведення відповідних ремонтних робіт по харчоблокам, закупівля відповідного устаткування обладнання для харчоблоків. Тобто всі ці питання, якби вони були прийняті вчасно, ми б могли б спокійно, нормально, виважено використати ці кошти і прозвітувати про депутатам, про громади, про те, що ми їх всі використали.
Зараз із-за того, що ми невчасно прийняли фінансові питання, в тому числі і субвенцію по харчуванню, ми зараз не вибрали всю субвенцію державну і зробимо тільки маленьку частинку, яка буде використана за рахунок району, ну, мається на увазі на селах, у нас виходить всього харчування, пільгове. Початок року знову-таки включаємося, у нас так само буде заходити субвенція, і від оперативності прийнятих рішень ми зможемо вчасно тоді використовувати кошти державної субвенції для того, щоб забезпечити пільговим харчуванням дітей. І зараз знаходимося в постійному контакті з управлінням освіти для того, щоб всі підготовчі моменти у разі прийняття цієї субвенції ми могли реалізувати одразу, щоб діти фактично побачили харчування в закладах освіти. Візьміть, будь ласка, водичка є, можете водичку попити. Пані Тетяна, візьміть, будь ласка, водичка вам стоїть же ж. Чи є якісь пропозиції стосовно того, на коли краще призначити сесію, враховуючи на те, що там завтра день, я думаю, буде зайнятий, розпланований кожен з депутатів, на коли, там, післязавтра, можливо, чи коли?
Зазвичай приймати до 25 грудня. Скільки нам там?
Ні, ну, якщо треба буде, ми кожен день будемо збирати. Просто питання в тому, щоб ефективно і всі прийшли, або більшість депутатів прийшла, мала можливість. Дивіться, я тоді по явки депутатів. Попередньо, ви знаєте, депутатів Світловодської міської ради повідомляють про проведення сесії відповідно через апарат ради. Я хочу ознайомити тоді з телефонограмою, яку надав у нас апарат ради про проведення 59-ї чергової сесії Світловодської міської ради, яка призначена на 24 грудня на 10:00, тобто сьогоднішнє засідання. І я так розумію, що це відповіді депутатів на телефонні дзвінки, на повідомлення про те, що буде проводитися сесія.
А сенс, що вони відповіли?
Ні, ну це...
Вони кажуть, я буду, і не приходять. Сенс, що ви будете чекати, хто що відповість.
Ну, я озвучую це... Доброго дня.
Скажіть, кого немає, і все.
Ну, кого немає, можна побачити по цьому, по табло. Тобто, чи є сенс озвучувати?
Ну, воно на екрані не видно.
Чи є сенс озвучувати?
Ну, вони сказали, буду і немає.
Нема так нема, все. Не надо, Віталій Анатолійович,
Дивіться.
Так, ну сенс просто озвучувати це.
триматися.
Дивіться, я просто про те, що ми це озвучуємо для громади, в першу чергу. Тобто, якщо не погоджуєтесь, ми цього робити не будемо. Тобто,
Про те, кого немає, скажіть в сесійній залі. І це буде більш інформативно.
давайте не так скажемо, давайте від зворотнього. Зараз в залі присутні Наступні депутати. Самоляк Віктор Андрійович є присутній в залі. У нас Піскова Наталія Васильівна є в сесійній залі. Петров Володимир Іванович є в сесійній залі. Кочеткова Тетяна Іванівна є в сесійній залі. Кукса Андрій Васильович є в сесійній залі. Так, хто у нас? Жмуріна Олена Володимирівна є в сесійній залі. Хто у нас ще? Уманець Денис Олександрович є в сесійній залі, Тетянченко Віталій Анатолійович є в сесійній залі і міський голова Маліцький Андрій Іванович в сесійній залі. Всі, хто озвучений зараз, присутні в сесійній залі, а цього кількості недостатньо для того, щоб розпочати роботу ради. Апарат ради повідомляв депутатів про проведення сьогоднішнього засідання. І знову-таки депутати деякі активно наголошували про те, що Маліцький зволікає, Маліцький не скликає, що він собі думає, а коли призначена сесія і вчасно повідомлення, чомусь ті депутати, які більше за все кричать, менше за все приходять на сесію. Тобто, вбачаю в цьому маніпуляція, шантаж або просто такі собі ігри. Відсутні в сесійній залі по різним причинам, чому я і хотів ознайомитися з цим списком, тому що можуть бути різні причини. Якщо цього буде достатньо, зараз поки ми чекаємо, можливо, хтось ще підходить. От. Атамась Вікторія Михайлівна відповіла, що можливо буде, але її зараз немає в сесійній залі. Бакуменко Максим Анатолійович не відповідає на дзвінок. Декілька разів дзвонили мені. Да, декілька разів. Болоєнко Юрій Миколайович, можливо, буде, сказав. Немає в сесійній залі. Гончаров Валерій Вікторович не відповідає на дзвінок. Дмитренко Марія Івановна, можливо, буде, але в сесійній залі її немає. Домбровський Роман Васильович планує бути, але немає в сесійній залі. Засименко Олександр Юрійович, можливо, буде, немає в сесійній залі. Івасюк Мирослав Ярославович написав, можливо, буде, але попереджав про те, що він у відрядження поїхав. Коломієць Олександр Дмитрович планує бути, але попередив, щоб він у відрядженні. Корф Тетяна Вікторовна не буде, там поважна причина. Красюк Тетяна Миколаївна не знає, чи буде така відповідь. Захворіла, да? Захворіла. Медяник Данило Олегович планує бути, але немає в сесійній залі. Хребтова Олеся Анатоліївна попереджала, а зараз її немає в сесійній залі. Новак Юрій Петрович не знає, чи буде, немає в сесійній залі. Ода Олександр Юрійович не буде. А він прям сказав, що не буде, так? Да?
Так. Пазиненко Сергій Федорович не знає, чи буде, але попередив, що він не те, що відряджені. Пащенко Леонід Вікторович, можливо, буде, сказав, але в сесійній залі немає. Покора Олександр Миколаївич, Збройні Сили України, поважна причина. Похил Володимир Олексійович, вибачайте, не відповідає на дзвінок. Ільченко Максим Олександрович планує бути, але захворів. На лікарняному зараз, да, така інформація зайшла саме сьогодні зранку, так буває. Самоляк, так, ти є. Сідненко В'ячеслав Юрійович не знає, чи буде. Федорус Віталій Олексійович, можливо, буде, але в сесійній залі немає. Чорний Володимир Анатолійович не знає, чи буде, в сесійній залі немає. Шумейко Роман Леонідович не відповідає на дзвінок, але я думаю, що він зараз підійде. Повідомте, будь ласка, апарат ради про те, що зараз проходить засідання. Юшко Віталій Іванович не відповідає на дзвінок. О, бачите, згадали і якраз дякую. Реєструйтесь, реєструйтесь. Ми зараз зачитуємо, по суті.
Ви забули ще одне прізвище Чугуєва.
Да. Чугуєв Денис Сергійович немає. Знаєте, є відповідна заява.
Ні, не знаю. Ви скажіть, де ця людина знаходиться?
Заяву ви знаєте.
Тут є представники СБУ, я думаю, що є все.
Немає з ним зв'язку.
Можна мікрофон, будь ласка?
Відповідна заява є. Да, добре, можете.
Жмурина Олена Володимирівна, да, хочу наголосити все ж таки на депутаті Чугуєві, який з 22-го року знаходиться за кордоном, і всі про це знають, але чомусь СБУ не піднімає це питання, на підставі чого людина, яка є депутатом, має бути в Україні, але знаходиться за кордоном. Я б хотіла наголосити на цьому питанні.
Добре,
Будь ласка, не розповідайте про це, що є відповідна заява. Ми всі вже впродовж 2 років чуємо про цю заяву, але людина особисто має приїхати до України і сказати, що він не хоче бути депутатом і здає свій мандат. Лише таким чином. Дякую.
дякую вам за інформацію. Я не маю права коментувати те, що відноситься до повноважень Служби безпеки України. Це їхня робота, відповідно. Да? Тобто, дякую вам за вам надану інформацію. Я думаю, впевнений, що кожен, відповідно, правоохоронний орган, Служба безпеки України, відповідно, там Державна міграційна служба чи якісь інші органи займаються своєю справою. Вони знають свою роботу і, ну, тим паче ми не маємо вказувати їм про це. Я зачитав і сказав, що в апараті Ради є відповідна заява від депутата. Вона на розгляді, і ми постійно виносимо це рішення. Все. Ваше право як депутатів, чи голосувати, чи не голосувати. Якщо ви хочете побачити в очі цю людину, ну, ви це озвучили. Я, ну, якщо буде з ним зв'язок.
Сказати про те, що його нема, це теж доказ тих слідчих.
Послухайте, я вам просто скажу, тут я вам зачитав просто цю телефонограму, апарат ради зв'яжеться з кожним депутатом і з ним в тому числі, він не відповідає на дзвінок. Тож я вам просто надав цю інформацію. Ви сказали, що з ним, я сказав вам. Тобто така інформація є.
Я просто дивлюсь, що з огляду на те, що правильно сказала Наталя Васильівна, що з огляду на те, що відповідають депутати в телефонограмі або просто на дзвінки, все одно вони не дотримуються тих слів, ну, я не за всіх кажу, що фактично є. Тобто, як пообіцяли прийти, не факт, що приходять. Я б хотів би, щоб дисципліна депутатів була більшою, кращою, тобто, якби, і для цього, можливо, і ваші якісь пропозиції будуть враховані для того, щоб, можливо, по-іншому повідомляти депутатів. Але я думаю, кожен депутат розуміється, що кожен планує свій час. Було б правильно, розуміючи, що у нас залишок йде тільки по земельним питанням, там нормальної плідної роботи достатньо було одної години для того, щоб ми закрили це питання. От. І перейшли до наступного там уже питання або бюджету, або формування наступного порядку денного на наступної сесії. Чому це відбувається? Ну, це до депутатів. Пропозиції, які є, будь ласка, можете в мікрофон дати свої пропозиції, задати питання, проінформувати громаду, можливо. Є зараз вільний мікрофон. Поки ми чекаємо, і давайте тоді визначимося, скільки ми чекаємо часу. Зараз. А? Зараз в сесійній залі присутня 4, 5, 6, 7, 8, 8 депутатів, Світловодський міський голова, 9 чоловік загалом. Має бути 19 для того, щоб продовжити роботу ради. 10 людей не вистачає депутатів. Тоді ми переносимо засідання ради на четвер, на другу половину дня. Краще чи на першу? Як краще? На другу половину, на другу годину? Чи на третю? На другу? Тоді оголошується перенесене продовження сесії 59-ї, якій залишається питання, на 26 грудня на 14 годину дня після обіду. Дякую всім депутатам за виділений час. Апарат ради повідомити. І, користуючись можливістю, Роман Леонідович, там є ж депутати серед ваших працівників, які працюють у вас на підприємстві. Вам треба дорученням забезпечити відповідно їх присутність. Тому що вони пообіцяли тут, згідно з телефонограми, що вони будуть присутні сьогодні. І там є два депутати, які працюють у вас на підприємстві, які зараз не присутні в сесійній залі. То тоді давайте я вам дам доручення, щоб ви забезпечили відповідно їхнє прибуття. Вони ж лікарняного зараз немає? Не повідомляли? Дякую. Цікаво, чи будуть вони на наступний день, там, післязавтра на лікарняному, бо тенденція така дуже цікава. У нас хворіють всі, перед тим як сесію скликати, всі хворіють. Добре, дякую тоді. 26 числа, грудень місяць, на 14:00, 59-та сесія, продовження. Дякую.